В кожного це може бути, коли ми щось робимо без бажання, з почуття боргу, наприклад. Якщо робота вам не подобається, якщо результат від праці не той, що ви очікували, і це триває досить довгий час. Навіть якщо просто ваше очікування від чого завгодно в житті тривалий час не здійснюється. Вигорання – це стан повного зниження продуктивності та виснаження на фізичному та емоційному рівні, якщо людина знаходиться в довготривалому стресі чи ситуації, коли не відчувається сенс та внутрішньо накопичується негатив, відчувається процес вигорання. Мотивація – це бажання. Якщо воно, бажання, є, я маю на увазі бажання саме ваше, особисте, воно виконується рано чи пізно. Майже само по собі. Навіть не потрібно прикладати великих зусиль, надто великих зусиль. Зазвичай, може трошки. Якщо щось вам хочеться, воно зазвичай складається. Але воно складається тими шляхами, про які ви, та й ми, не можемо знати. А якщо ви будете намагатися продавити ситуацію насильно, виконуючи саме так, опа, ви вже боретеся з собою, і ви на шляху до вигорання. Ваша робота вам не подобається. Це може бути ваша основна праця, це може бути ваша діяльність вдома, така як мити посуд чи готувати їжу, чи навіть дбати про дитину. Але вам це, вже обридло, якщо правду казати. Якщо вам цього не хочеться, а вас так навчили, що це потрібно, це правильно робити, це прямий шлях до вигорання. Кофе тут не допоможе. Кава. Це трошки глибше. Вигорання – це коли ви змагаєтесь з самим собою. Це значить, що ви десь всередині не згодні з тим, що зараз з вами відбувається. Саме ви з цим не згодні. Немає кращого способу знеструмити себе, ніж боротися з собою. Це і є вигорання. Розуміємо, вигорання – це про свої власні бажання. Щоб не вигорати, потрібно знати свої власні істинні побажання та намагатися робити саме їх. Інакше дійсно вигорання. Щоб знати власні бажання, потрібно, просто знати їх. Є така річ в психологічних термінах – рефлексія. Це вміння за собою спостерігати.
Ви можете робити таку вправу та навчитися це робити. Це досить просто. Вміння ставити мету та знати, задля чого ви робите будь-що в житті, або хоча б щось в своєму житті. Щось окреме. Тримати це на увазі. Це теж можливо, якщо ви треновані. Так цьому потрібно тренуватися. Та сама вправа кіно також розвиває концентрацію та увагу. Якщо вам відома мета вашого життя або мета тої чи іншої справи, навіщо все це ви робите для вас особисто, вам набагато простіше буде робити те, що не подобається, те, проти чого ви змагаєтесь, бо у вас є мета, за яку ви змагаєтесь. Є така книжка Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу». Прочитайте її, це вам може допомогти, щоб знайти дійсно свою мету, сенс вашого життя. Сенс життя – це не якісь там магічні фрази, слова, речення чи якісь магічні дії. Але це часто буває просто ваш вибір. До речі, його потрібно періодично переглядати, щоб впевнитися в ньому, щоб запам'ятати його нарешті. І ще один дуже важливий засіб, як попередити вигорання. Звісно, роботу краще мати, що подобається. Сім'ю краще мати, яка вас любить, і де ви любите. Але знайдіть для себе хобі, саме ваше хобі, яке вам подобається. Та ви з цим хобі зможете відволіктися повністю, з повним зануренням в нього. Виділіть на це хобі один, а краще два дні, якщо можливо, вихідні, але повністю. І природно, далі ви знаєте, що робити. Ну, в мене це, наприклад, велопрогулянки, кілометрів на 100 на день, чи 2 по 60. З друзями по духу, так би мовити. Ну, це зараз. Починалося все з трошки менших відстаней. Фізична нагрузка плюс нові випробування, розмови на відсторонені теми. Але це моє. Ваше хобі буде інакшим. Шукайте, ну, мабуть, в своєму дитинстві. Там знайдете найкраще для себе. Найкраще хобі. Це те, чим вам у дитинстві подобалося займатися. Це може бути будь-яка зайнятість, але не треба використовувати шкідливі звички, їжу або щось дуже дороге, як своє хобі. По-перше, це не корисно, а по-друге, так ви собі брешете, замість того, щоб знайти дійсно цікаве хобі. В дитинстві я маю на увазі до 12, ну, десь так. Ви ж, мабуть, не вживали ні в той час. Ну, якщо вживали, то, мабуть, важче.
Але вам, напевне, щось подобалось робити. То беріть, що вам тоді подобалось, і не дивлячись на те, скільки вам зараз років, спробуйте це зробити зараз. Дійсно ж, нас, психологів, існує супервізія, як перевірка та спроба попередити вигорання. З працівниками МЧС працюють мої колеги з цим самим вигоранням. З військовими повинні працювати теж. Ми, українці, в умовах військового стану теж перебуваємо зараз в стані довготривалого стресу. І це, звісно, приводить до вигорання, нікому не подобається ця війна. Він є, цей стрес, є в кожного українця. Тож і нам потрібно з цим працювати, щоб зберегти своє психічне здоров'я та, як наслідок, фізичне. Бережіть себе. Ще раз, щоб попередити вигорання, робити максимально тільки те, що своє. Не робити або мінімізувати, робити те, що не ваше. Не будьте жадібними. Знаходьте сенс своїх вчинків, наскільки цей сенс дійсно ваш. Регулярне перемикання на цікаві вам справи з дитинства, на дійсно цікаві вам. Розумію, з незвички все це буде вам, можливо, тяжким. Але для цього існують психологи, коучі, що допомагають з такими питаннями в тому числі. Трошки розібратися з головою, з мислями, з думками. Звертайтеся, якщо буде така потреба, або спробуйте самі. На все добре.